Мне 8 лет. Я занимаюсь в коллективе «Феерия». Я уже здесь занимаюсь где-то 5 лет. У меня здесь много друзей, мне очень нравится петь.
Поліна – одна з наймолодших учасниць театру естради «Феєрія», але вже встигла побувати на різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсах, фестивалях. Варто назвати такі з них, як «Україна – це ми», «Серпневий зорепад», «Соняшник» та багато інших, що відкривають дорогу юним талантам. Саме на дружній, невимушеній атмосфері, що панує в цьому театрі естради, акцентують увагу всі його учасники. А це Світлана Вертепна, що займається тут уже більше 2 років і глибоко завдячує керівнику колективу Інні Присякайло за те, що дала можливість повірити в себе.
Большое спасибо Инне Васильевне, она подняла меня. Она дала мне уверенность.
За час існування феєрії протягом 15 років Інна Присякайло змогла втілити в життя мрію своїх вихованців не тільки стати зірками сцени, а й, що головне, розвинути сильних та впевнених у собі творчих особистостей.
Мы начинаем все с нуля и ищем подход к каждому ребенку обязательно. Для меня самое главное — развить, пускай даже не артиста, а сильную личность. Это самое главное в нашей жизни, чтобы дети не боялись общаться в обществе, чтобы дети не боялись выходить на сцену, говорить о себе, заявлять о себе.
Ідея розвитку впевнених у собі особистостей підштовхнула керівництво цього колективу на створення центру розвитку дітей. Тут талановиті вихованці одночасно займаються вокалом, танцями та акторською грою. А ще при центрі функціонує хендмейк – студія долоні. Симбіоз мистецтва – в цьому й полягає унікальність театру естради «Феєрія».
Мы не делаем какой-то вот конкретной линии, вот идем туда и все. Мы ищем те соприкосновения с детьми, где им интересно.
Учасники феєрії є переможцями багатьох конкурсів і фестивалів, займаються благодійністю. Не так давно їздили зі своїми спектаклями до Києва у клініку Амосова. Відомий театр естради і своєю постановкою «Висоцький тихо». Під керівництвом досвідченого майстра сцени Романа Покровського саме він декілька років тому згуртував талановиту молодь у театрально-освітній майстерні «Театр Начало». Нині майже без вихідних учасники театру естради наполегливо готуються до відзначення 15-річного ювілею і запевняють, що вкотре здивують публіку своїми нестандартними рішеннями.